Всіх вітаю, хто дивиться це відео. Як ви зрозуміли з назви, сьогодні річ буде про парфумерію Avon. Почну з самого першого аромату, який з'явився в моєму житті. Це Treselle. Це залишок такий, який в мене залишився. Він у мене з'явився дуже давно, ще до того, як він почав зникати з каталогів. Але після того він уже і зникав, і з'являвся, і знову зник. Тому я вже запаслась. Надіюсь, мені вистачить надовго. Але я ним не часто користуюсь. Це просто такий парфум більш на осінь, на весну, ну, інколи на зиму, якщо зима не дуже така холодна. Дуже мені подобається цей аромат. Тут і лотос, і тубероза, троянда, лакричник. Дуже гарна композиція. До речі, парфумер цього аромату знаменитий Альберто Морілас. Тому подвійна повага цьому аромату. Другий, який мені був в подарунок, я його сама не обирала. Тоді я була ще дуже молода. Це аромат 2007 року випуску. І що можу сказати? Він такий шипровий, для мене різковатий. Ну, не знаю, мені він не дуже подобався, хоча цей аромат був переможцем двох нагород парфумерних. Він дуже знаменитий. А, до речі, це Christian Lacroix Rouge, забула сказати. Ну, користуватись я ним користувалась, це була зима, і на той час, я так розуміла, якщо мені подарували, то треба користуватись. Ну, хоча він мені не дуже сильно подобався, в принципі, і зараз не дуже подобається. Ну, тут його залишилось небагато, це вже більш так, як згадка якась. Наступний Cherish the Moment. Такий аромат, якого в мене більше половини. Сказати, що він мені подобається, також я не можу. Ну, в принципі, я ним користуюсь, також на прохолодну пору року. Для мене солодкий. Тут нота шампанського і знову таки тюльпан, як в цьому. Але він, ну, звучить зовсім по-іншому. І, як я вже сказала, він для мене солодкий, якийсь приторний. Ну, в невеликих кількостях можна, в принципі. Не знаю, може колись я його і доб'ю. Наступний Attitude Peace and Love. Не знаю, що про нього сказати. Користуюсь ним дуже мало. Він нібито свіжий. Тут і бергамот, і чорна смородина, пінаколада. Все ж ці апельсиновий цвіт і фрезія. В принципі, непогані ноти, але чомусь звучання в нього якесь таке, ну, не знаю, Приємний, але є і краще. Не знаю, чомусь так. Не дуже я його люблю. Один єдиний залишився у мене представник Oriflame. Це Precious Moments. Він був випущений у 2010 році. В мене його тут, здається, половина. Це, в принципі, гарний аромат. Тут зелене яблуко, дикі ягоди, чорна смородина, ожина. Ну, він у мене дуже давно. Я ним мало користуюсь через те, що в ньому оці блискітки. Я не знаю, воно, бачите, такий перламутр. Вони осідають, але потім його треба так збовтувати. Оформлення тут таке кільце на кришечці. Ну, не знаю, я користувалась, ну, от половину, да, от користувалась, і все. І багато років він у мене стоїть. Я ним просто не користуюсь, і мені здається, що аромат уже не такий, як був. Що дивно, тому що навіть оці всі старенькі із Avon не змінили своє звучання. Не знаю, тут щось, як наче, не знаю, як наче він трошки підкис. Наступний буде моя любов з любові. Це Perceive Dew. Колір він змінив на такий посередній відтінок, він більше не зелений. Не знаю чому, але аромат у нього не змінився, чому я дуже рада. Це аромат 2011 року, парфумер Соня Констант, чи Соня Констант. Верхні ноти тут лимон, диня, фрезія, середні ноти морська вода, жимолость, абрикос. Ну, взагалі, всі нотки мені дуже подобаються, і як вони звучать в цій композиції, мені просто дуже-дуже сильно подобається. А незважаючи на те, що змінився колір, ну, може, тому що він у мене дуже старенький, мені його подарувала координатор Avon тоді, коли тільки з'явився цей аромат в каталозі. І, ну, не знаю, може, щось таке на нього вплинуло. Ну, як є, так є, головне, що аромат не змінився. І я закупилась новеньким, дубль зробила, тому що Avon часто знімає з виробництва парфуми, а з цим я ще поки що не хочу розлучатись, буду ним користуватись і далі. Дуже сильно він мені подобається, дуже-дуже-дуже. Ще один мій улюбленець – це Eve Elegance. Ой, він мені дуже сильно подобається. Тут в верхніх нотах розовий грейпфрут, гранат, магнолія, ноти серця водна лілія, жасмин, гарденія і шлейф персик, мускус та акорд амбервуд.
Ви знаєте, він у мене також вже давненько, і я його ношу більше навесні або восени. Дуже життєрадісний, приємний жіночний аромат. Аромат додає настрію, у нього гарний шлейф, і навіть через час якийсь, після нанесення, він відкривається, відкривається і дуже-дуже гарно пахне. Я інколи ловлю себе, думаю, ну що це так класно пахне? А потім розумію, що я ним користувалась, і він мені дуже сильно подобається. Класний, дуже класний. І флакон також мені дуже до вподоби. Такий. Давно хотіла Eve Alluring і придбала його в 30 мл вже після того, як його зняли з виробництва. Така от пляшечка. Але зараз я про нього мало що можу сказати, тому що я більше його бачу на прохолодну пору року. Верхні ноти аромату слива, фіалка, фрезія, потім квітка ірису, неролі. Аромат солодкуватий, глибокий. Я думаю, що да, він краще буде звучати в восени. Тому він у мене поки чекає, але він подобається мені. Ну і залишились мої ще одні самі новенькі і улюблені аромати. Це Incandessence Lotus. Це аромат 2019 року. Він мені сподобався одразу, як я його спробувала. Дуже жіночний аромат, дуже ніжний, ну, прекрасний, прекрасний. Він у мене ще поки свіженький, тому у нього стійкість не дуже, але я впевнена, що коли він постоїть, стійкість буде краща. А це стосувалося всіх моїх ароматів. І Eve Elegance став стійкішим, і Perceive Dew також став набагато стійкішим. І в лотосі аромати айва, ожина, плющ, всередині лотос, півонія. Ну, взагалі, те, що я люблю, те, що мені подобається, жіночно звучить, дуже гарно, привабливо, свіжо для літа, для весни. Ну, дуже гарний аромат. І я вже придбала про всяк випадок дубль. Хай стоїть запечатаний, новенький. Подивимось, якщо він мені не набридне, поки закінчиться, то відкриємо новий. І остання моя любов з Avon – це Eve Truth. Це дуже ніжний, дуже позитивний аромат. Також я впевнена, що він з часом стане стійкішим. Зараз він легкий, але все рівно я чую цей характер дуже гарний. Те, що мені подобається, він чимось мені нагадує Perceive Dew.
Прекрасний аромат, дуже гарний флакон, як дорогоцінний камінь. В верхніх нотах листя чорної смородини, карамбола. До речі, карамбола – це такий свіжо-солодкий запах, щось абрикосово, лимонне. Неможливо це передати словами. Дуже гарний аромат. В середніх нотах рожева фрезія, моя улюблена, півонія, гарденія, ну все, що я люблю. І в базових нотах кедр, <laughs> знову таки те, що я люблю, мускус та амбра. Амбра дійсно все рівно додає стійкості аромату. Дуже свіжий, приємний аромат, не знаю. Я коли відкрила коробочку, я прям дуже зраділа, що я не помилилась. Звісно, в мене таке часто буває, що я до половинки дійду і все. І в мене стоїть флакончик, потім роками я ним мало користуюсь. Ну, видно по всім <laughs> флакончикам, що я так завжди роблю. Не знаю, чому так стається. Може, тому що вони мені набридають, але все рівно не хочеться з ними прощатись, тому що ну, вони мені подобаються. Ще в мене є така біль, зв'язана з Avon. <laughs> Я дуже хочу, щоб повернувся аромат Blue Rush. Я була молодою, і це просто був аромат, моя любов. Я за ним дуже сумую і хотіла б його ще б хоча б одну пляшечку. Скажіть, будь ласка, куди звернутися, щоб <laughs> повернули аромати, які ми любимо. Ну, вся моя колекція Avon, навіть один Oriflame затисався, але скисший, <laughs> чи як сказати, ну то не суть. Я рада, що більшість із них мені подобаються, і я, саме головне, ними користуюсь. Якщо вам було цікаво, не забувайте про лайки і до нових зустрічей!